Так, ну і коротенько до нашої рубрики «Запитуйте, відповідаємо». Олег Ніколін. Запитання. Отче, дайте, будь ласка, підтвердження того, що святе причастя приймають на колінах також у У Г К Ц. Дякую, отче Василь. Не поняв, що ви хотіли запитати. Святе причастя приймають ті люди, які хочуть мати вічне життя. Ті, які прийняли святу тайну покаяння, тобто прийшли до сповіді, виконали покуту і йдуть до святого причастя. Причастя святе можна приймати настоячи, на колінах, належачи. Як, як вимагають обставини і час. Як я приходжу до хворого, він лежить все. Причащаю належачи. Є люди, що приходять настоячи, є люди, що вкликають на коліна. Я взагалі проти, щоб було категорично, тільки настоячи, або тільки на колінах. Ні. Має бути і так, і так. Людина має мати вибір. Якщо Бог дає нам свободну волю, я би хотів, щоб і люди мали волю. В нас, наприклад, якщо ви бачите, в неділю, коли є багато людей, та, всі йдуть настоячи до причастя. Ті, хто хочуть на колінах, кликають тако збоку, і я потім до них підходжу і кожного причащаю. Нема проблем. Як хочете, йдіть, але йдіть до причастя. Підготуйте себе, щоб душечка була чистенька. Висповідайтеся, покайтеся з усіх своїх гріхів і причащайтеся. Бо Христос каже, хто не їсть моє тіло, не п'є моєї крові, не має життя в собі. Але от як? Друге питання. Свята Тайна вечеря – це перша служба Божа, коли причащалися учні тіла і крові Христа. Вони як були? <laughs> Ні так, ні так. Вони сиділи. І навіть трошки так лежали, бо тому що у них там було таке, то, що малюють, що за столом сиділи, то не так. Вони взагалі-то возлежали, так? Так. Лежали практично, сиділи, скажімо так. Ну, але не стояли ні на колінах, ні на стоячи. Так, з причастям розібралися. Слава Ісусу Христу! Отче, як смиренно приймати образи від дітей, коли намагаються допомагати їм з усією обережністю і добротою, а у відповідь отримаєш лише образи. Син різкий, емоційний, правда, швидко розуміється, що робити, коли здається, що цим більше даєш, тим більше тебе ображають. Євгенія. Боже, моя дитина злота. Я також маю троє дітей, <laughs> я знаю, як це виглядає. Там.
Ну, дуже важливо, щоб я завжди підкреслюю, знаєте, щоб ми вчилися любити дітей своїх, так? Чуєте? Любити дітей. Не жаліти і не робити їм привілегії. Привілегії – це те, що найбільше дитину руйнує як особистість. Пішла дитина до школи. Йой, на фізкультуру я їй зроблю справку, би вона не ходила, бо дитина, йой, то на що вона там має скакати? Та Боже, воно таке маленьке, слабеньке, та що воно має там скакати якоюсь дурною, та то на що того? Зроблю їй справку, не будеш ходити, я тобі зроблю, звільню тебе, то що я не годен, то я це я легко тобі звільню від того. Так, гуртки, які гуртки, нема того, а діти тривога, то ще що ще гуртки якісь придумали, там то якісь художньої самодіяльності, то якісь танцювальні, то не треба дитині того, ні-ні-ні, додому, все, сам приїду, сам під школу приїду, заберу машину і привезу додому. Це караул. З такої дитини нічого не виросте. Вона буде не адаптована до соціуму, тобто не адаптована до самостійного життя, і з цієї дитини будуть проблеми. Ти їй потім будеш щось купити хочеш, їй щось то, вона тобі буде воркати, розказувати, що ти, я в этом ходити не буду, я це, мені це не подобається. Знаєш. Тому що тато шкодував бука, а мама острого слова. У приповідках Соломона написано, що батько, який шкодує своїй дитині різки, то її не любить. Не любить. Бо тому що діти, які не були наказані, виростають дуже небезпечними особистостями, які розуміють, що покарання нема і бути не може. Дитина має знати, що таке покарання. Я не кажу брати пасок і бити <laughs> дитину, до, там, щоб вона там зразу себе згадав, так? Не як я бив, а як мене били, так? То так не треба. Але дитина має бути наказана, так. Годину не користуєшся телефоном. Наказання, наказання. Е, в чомусь обмежити, так? Чи можна рахувати наказанням, що помий підлогу? Ні в якому разі це не робіть як наказання. А можливість допомогти мамі. Даю тобі шанс, щоб ти мені щось допоміг. Хочеш поучаствувати? Я не хочу. Та ти ще не знаєш що. А що? Помити підлогу. О! Не наказання, а можливість допомогти. Покарання – це обмеження в чомусь. Розумієте?
Коли ти кажеш, що не підеш гуляти, бо ти себе погано поводив, сидиш, нічого не робиш. І зроби порядок в кімнаті. Це не як покарання, а як компенсація. І дитині це пояснити. Ви самі портите своїх дітей. Так як я своїх спортив. Бо кожен тато, кожна мама хоче, щоб діти були якнайкраще. А потім проживаєш час і розумієш, ай, там упустив, там не знав, там, там взагалі неправильно поступив. Так, я шкодую за деякі речі, які я недолюбив своїх дітей, які десь забагато робив їм привілегій, що їм потім пошкодило і пошкодило потім відношенню один з одним. Так, та воно з часом вирівнялося. Але тому то, що дитина є невдячна і вас ображає, це наслідок неправильного виховання, ви її перелюбили. Але ви її думали, що любите, а ви її жаліли. Що тепер робити? Виправляти. Нагадати дитині, що ви тато, ви мама, а він дитина. І поки тато і мама не умре, діти залишаються дітьми. Навіть якщо їм сорок років і п'ятдесят. Тато, мама живі, хто-небудь, тато або мама живі, ти дитина. І ти до тата і до мами маєш відноситися як до тата і до мами. Четверта заповідь, альо. Шануй батька і матір. Ти можеш їх не любити. Ти можеш їх навіть ненавидіти. Але Бог каже, шануй батька і матір. Він не каже, шануй начальника, шануй сусіда, ще когось. Двох людей. Шануй батька і матір. І ми, батьки, маємо дітей цього навчити. Не дід має вчити внука і внучку. Тато має навчити. І якщо тато не вчить, а дід каже, що ти? Я навчу. Ні, ти тата навчи, бо це твоя дитина. Хай тато вчить свою дитину. Не треба перескакувати через покоління. А то дід і баба на малих дітях хоче компенсувати те, що вони не, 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 ну, не встигли, так? На своїх дітях, і давай на внуках буде виправляти свої помилки. І вже хоче бути файна перед внуком. І коли тато посварив, дід, я не слухай тата, ходи, то я тобі то все прощаю. Це є страшенна помилка, коли тато або мама дитині каже, так роби, так не роби, а дід або баба вмішується і робить привілегію, хоче виглядати дуже файним перед внуком. Не робіть це.
<clears throat> Нічого воно вас сім'ю користі не дасть. Зруйнуєте сім'ю. Будете сварка між вами, а дитина виросте, яка не буде шанувати ні діда, ні бабу, і ні тата, і ні маму. Це питання дуже широке, виховання, воно і дуже складне, і саме головне не пропустити той виховний елемент.